Привезли на склад нові дизельні навантажувачі Toyota. Ці моделі з однаковими комплектаціями, з мачтами триплекс висотою підйому чотири з половиною метра. Тут є функція вільного ходу і каретка бокового зміщення вил. Але зараз я не буду показувати, як працює гідравліка. Перш за все, тому що зараз вила закріплені до мачти і зараз підіймати нічого не будемо. Це все буде потім після розпаковки. Просто хочу показати, що таке новий навантажувач в деталях. Це модель дві тисячі двадцять п'ятого року, виготовлена в Японії. Увімкну запалення. Напрацювання нуль цілих сім десятих години. Коли, коли вони приїхали, то напрацювання було ще менше. Ну, тобто, уявіть собі, напрацювання трохи більше, ніж півгодини. А коли вони приїхали, напрацювання було у деяких з них нуль цілих чотири десятих, ну і взагалі в середньому нуль цілих п'ять десятих, тобто півгодини. Позаду ящик, який ще будемо розпаковувати. Процес розпаковки я покажу в Тіктоці, що там є, як це виглядає. Ну, наскільки я розумію, там проблисковий маячок, елементи даху і набор інструменту. Але якщо там є щось інше цікаве, то я про це розкажу в Тіктоці. Двигун Toyota один D Z, який багато користувачів дуже люблять. Рядна чотирьохциліндрова модель, робочий об'єм два з половиною літра. Потужність тут вказана сорок чотири кіловати, але є різні степені форсировки. Конкретно тут, ну, я так розумію, що найбільш потужний варіант, тому що є ще тридцять шість кіловат, а тут сорок чотири. Крутний момент сто шістдесят сім ньютон-метрів. Ось так виглядає автоматична коробка передач. Погляньте на заводські мітки. Оригінальні комплектуючі. Ну, до речі, на бувші використання навантажувачі ми також ставимо оригінальні комплектуючі, коли проводимо технічне обслуговування та підготовку.
Заводське габаритне освітлення. Цікаво, що тут воно вмикається без увімкнення запалення. Ось під кермом. Причому світло є менш яскраве та більш яскраве. Ось тако, такі два рівня освітлення. Ну і, звісно, є вказівники повороту. Але вони вже вмикаються, коли увімкнено запалення. Зараз запущу. Я думаю, що якщо хвилинку-дві він попрацює, нічого страшного не відбудеться. Трохи тарахтить е, кріплення там, де вила кріпляться до мачти. Оце кріплення. Коли е, вили знімуть і одягнуть на каретку, то, звісно, того додаткового лязгу вже не буде. Ну, відповідно, проїхатись також трохи можна. Увімкну освітлення, коробка передач автомат, керування звичне. Все, назад, ну і назад він їде. Я не газую, тому що техніка нова і ставлення якесь особливе, тобто, ну, відчуття особливе я маю на увазі від користування новим навантажувачем. Хочеться його берегти і якомога довше зберегти його такий товарний вигляд. Тому радий був показати вам таку цікаву модель. Ця партія, вона приїхала частково на склад, частково під замовлення. Ми будемо постійно привозити такі навантажувачі з двигуном D Z або Z S. Ну, нові. Але у вас є можливість придбати і бувші у використанні навантажувачі максимально свіжих років або трохи старші. Все одно буде надаватись гарантія. До речі, конкретно на цей гарантія двадцять чотири місяці без обмеження напрацювання. Дякую за те, що переглянули. Гарного всім дня!